Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. За минулу добу з полону бойовиків звільнили 57 українських військових. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко визначився, з ким піде на наступних парламентських виборах. А Діану Арбеніну забороняють у Росії за підтримку України. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Ситуація на сході України залишається напруженою. Упродовж доби режим припинення вогню зберігався, але було зафіксовано його поодинокі порушення. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Пропоную зараз подивитися карту сходу України станом на 12 годину 12 вересня. Як повідомляє Радбез, фіксується припинення виходу російських військ з території України та концентрація терористів коло Розсипного та Пелагіївки Донецької області. Суттєво знижується активність бойовиків в Маріупольському та Новоазовському районах, що можна пояснити роботою в них місії ОБСЄ. За добу у рамках мирного плану Порошенка звільнено 57 військових, які були захоплені терористами. За минулу добу втрат серед українських військових немає. Загалом же з часу проголошення перемир'я з 5 вересня втрати українських військових становлять 5 осіб. Зокрема, загинуло 3 прикордонника, один військовослужбовець Збройних сил України і один Нацгвардії, заявив речник РНБО Андрій Лисенко. Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», пише про те, що відбувалося упродовж доби на сході України. Українські війська в зоні конфлікту на Донбасі продовжують здійснювати заходи щодо зміцнення своїх позицій, інженерному обладнанню лінії оборони і вдосконаленню системи вогню. Одночасно здійснюється процес відновлення боєздатності наших підрозділів і частин. По межі кризового району українські військові обладнали більше 100 блокпостів і опорних пунктів. Особлива увага приділяється зміцненню оборони навколо міста Маріуполя. Повсюдно проводяться заходи з пошуку та знешкодженню диверсійно-розвідувальних груп противника. Водночас, як інформує Дмитро Тимчук, російські терористичні війська продовжують обстріл позицій українських військ з мінометів та градів. Сьогодні ж і вчора відкрилася, сьогодні продовжується Ялтинська європейська стратегія. Це конференція, яка проходить в столиці України. Сьогодні Петро Порошенко заявив про те, що лідери Євросоюзу показують, що Україна тепер їхній головний пріоритет. Кажуть, що ми втратили Крим, але ні, в нас вторгнення до Криму. Ми обов'язково його повернемо, заявив Петро Порошенко. Окрім того, він уже анонсував ухвалення антикорупційного закону, а також ратифікацію 16 вересня одного із найважливіших документів угоди про асоційоване членство з Євросоюзом. Ірина Солошенко пише про Буйновського В'ячеслава, який отримав важкі поранення в боях за схід України. Буйновский Вячеслав Владимирович, 1973 года рождения. Мы с ним были на Майдане. Славик вступил в батальон «Айдар» с момента его создания. Воевал в Луганской области, отвоевывал Счастье, Георгиевку. 2 сентября 2014 года в Счастье в ближнем бою был ранен осколком гранаты. Ранения тяжелые, минно-разрывные. Последствием стал отрыв правой руки и ноги, ранение брюшины. Мы можем оказать помощь раненому бойцу. На сторінці Ірини Солошенко у Фейсбук ви можете знайти номер картки мами В'ячеслава і допомогти йому. Телеведучий Сергій Притула, який з часу окупації російськими військами Сходу України займається волонтерством і допомогою нашим бійцям, які воюють у Луганській та Донецькій області, написав на своїй сторінці в Фейсбук: «Який гарний день! Хороші люди сьогодні нанесли добра десь на тонну ваги. Дуже багато теплих речей, спальників, регланів, термобілизни, ліків, харчів, спецій. Кожен другий приносив, думаю, кухар 8-го полку поділиться з іншими підрозділами. Також було поповнено скарбничку. Окремо хочу виділити справжній прецедент в історії переказів від діаспори. Я сьогодні годину часу виносив мозок працівникам Приватбанку і казав, що трапився збій системи, помилка, бо не може такого бути. Але ні, чорт забирай, все може бути. Ми не могли визначити, хто це зробив, але відповідь прийшла приватним повідомленням. Цитую: «Громада українців міста Трентон, штат Нью-Джерсі, від імені Українського народного дому вчора переслали вам 10 тисяч доларів». І як тут не просльозитися? Дорогі українці Трентону, низький уклін до землі. Ваші гроші дозволять закрити ті ділянки, на які не вистачало коштів, написав Сергій Притула на своїй сторінці у Фейсбуці. Головний редактор журналу «Нове время» Віталій Сич пише про свого сусіда, який родом з Красноармійська Донецької області. «Я живу на 20-м этаже», пише Виталий Сыч. «Мой приятель Сергей родом с Красноармейска Донецкой области, живет на 12-м. Как и полагается человеку с Донбасса, он помогал нам оружием при патрулировании Оболони во времена нашествия титушек. Недавно он с семьей, у него трое детей, поехал на отдых в Турцию. Там его жена сильно расстроилась после перепалки с российскими туристами. По возвращению Сергей рассказал, что не видит смысла в индивидуальных спорах с россиянами и убеждении нескольких отдельно взятых людей в своей правоте. С буддистской улыбкой он сказал, что не будет спорить, а будет продолжать закупать прицелы и тепловизоры для украинской армии. Он совладелец IT-компании с несколькими сотнями сотрудников. Его кум – сотрудник Альфы СБУ, профессионал, родом из Артемовска Донецкой области. Те потеряли много людей убитыми, еще больше ранеными в войне на Востоке.
Но все еще жестко работает в зоне АТО. Я что хочу сказать? Это люди, на которых можно положиться. Далеко не все на Донбассе сволочи и предатели. Там много наших людей, их не всегда видно, написав Віталій Сич. Ну і в блогосфері упродовж останньої доби активно обговорюється повідомлення про те, що лідер братства Дмитро Корчинський в якийсь там спосіб причетний до ФСБ або до спецслужб і виконує якесь там завдання біля Маріуполя. Євген Карась пише, прикольно пишуть в інтернеті, що Дмитро Корчинський агент Кремля, який готує до здачі росіянам Маріуполь, типу п'ята колона, він та Арестович. Як доказ показують фотку 2005 року. Тоді Корчинський і Арестович тусувалися по конференціях з євразійцями. Кажуть, що так доїли їх на гроші. Не знаю, що там було, але маю нагадати інші фото 2008 року. Тоді лише Арестович і Корчинський проводили командно-штабні навчання протидія військовій агресії Російської Федерації. Згадували й тему захоплення Криму. Це 2008 рік, не весна 2014-го. Вам буде цікаво. До речі, ще на фото бачимо Андрія Білецького, нині командир Азову. Сам Дмитро Корчинський так відреагував на викид в інформаційний простір інформації про те, що він агент Кремля. Мене і наших добрих хлопців з братства багато хто ненавидить. Це неприємно, хоча мене більше непокоїло б, якби всі ці люди нас любили. Одномірні вважають, що будь-який шматок бруду, кинутий нам у спину, є доречним. Вони кажуть, цей агент ФСБ, бо СБУ, бо ми прочитали за нього на якомусь блозі і ще хтось, кого ми не знаємо, але хто знає його, комусь так сказав. Окрім того, це безперечно впливає з логіки обставин, щодо яких ми не маємо жодного уявлення. Але це й не важливо, бо інакше не може бути. Інтернет – це каналізація. Як каналізація необхідний і як каналізація огидний. Люди заходять до соцмереж, аби помочитися, аби вилити свій жовч, а також для того, щоб попити сечу та жовч інших. Enjoy, написав Дмитро Корчинський. Ну і в Україні триває висунення кандидатів в депутати. Нагадаю, що 26 жовтня в Україні відбудуться дострокові вибори до Верховної Ради України. Семен Семенченко, командир батальйону «Донбас», який довго заперечував свою можливу участь у парламентських перегонах, написав на своїй сторінці у Фейсбуці: «За последнее время было осознанно и заявлено много целей и задач. Для их реализации принял решение идти на выборы вместе с політичною партією «Об'єднання «Самопоміч». Нагадаю, що політична партія «Об'єднання «Самопоміч» очолює Андрій Садовий, мер Львова. Віталій Бала, політолог, пише про участь генералів-комбатів у наступній парламентській кампанії. А ніхто не зауважив, що ніби генерали-комбати вирішили взяти участь у виборчій кампанії. Це якось не зовсім відповідає всесвітній історії. Там ще є громадські діячі та журналісти, щоб ніби критикували короля царя Вітю II. У нас якось все дуже швидко трансформується в гасло «Я йду у владу». А тепер провокаційне запитання про 3П. Це не авторське право Петра Олексійовича Порошенка, це покійний міністр закордонних справ Геннадій Удовенко, земля йому пухом, визначив: П – патріотизм, П – порядність, П – професіоналізм. Подивіться на списки першої двадцятки вже відомих, а через декілька днів інших політсил та спробуйте визначити їх відповідність цим трьом П. Тому який Робесп'єр та Марат, невігласи та некомпетентні, але засвідчені претенденти. А у Верховній Раді ми будемо стріляти разом з охоронцями. Це взагалі нонсенс, що у комбата добровольчого батальйону є охоронці. Чи будемо збирати мітинги? Це про так званих громадських діячів. У мене таке враження, що у майбутній Верховній Раді будуть вороги України завдяки намаганню прийняти особливий статус Донбасу, а також багато відомих, але некомпетентних у законодавчій діяльності депутатів. Навіть зараз, слухаючи Геращенко обох, я розумію, що вони не можуть бути народними обранцями, якщо хочуть, йдіть на мажоритарку. Але в список Робесп'єр буде після 26 жовтня, на жаль. Я так думаю, написав Віталій Бала. Влад Содель, відомий фотожурналіст, опублікував фотографію напередодні з'їзду партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна» і написав: за 10 хвилин до початку з'їзду партії Тігіпка «Сильна Україна». Бачите, люди протестують проти того, аби Сергій Тігіпко з його командою йшов у владу. Святослав Вакарчук, відомий співак, пише: деякі політики подібні на паркани, які зараз масово перефарбовують волонтери. Зверху синьо-жовті, а всередині ржаві, написав Вакарчук. Ну і в блогосфері активно обговорюються санкції проти Росії, Заходу і те, як Росія реагує на це. Артемій Троїцький, відомий музичний коментатор і рецензент, пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Сам факт того, что подобные меры всерьез обсуждаются в Москве, мається на увазі про санкції щодо заборони імпортних товарів, позволяет выдвинуть две гипотезы. Первое. В руководстве государства есть люди, сознательно претворяющие в жизнь программу «Чем хуже, тем лучше», наверное, рассчитывая довести страну до коллапса и захватить власть, или сорвать чемпионат мира по футболу на наших полях. Не исключено, что руководит ими из СИЗО бывший мэр Ярославля Женя Урлашов, мстя таким образом за подлое исключение своего родного города из числа хозяев чемпионата. Второе. В руководстве государства есть люди, одержимые коллективным маниакально-депрессивным синдромом, Вкупе с суицидальными тенденциями и прочими симптомами неадекватности, в которых должны разбираться врачи. Кто их обидел и за что мстят стране, хрен знает. Может, просто от скуки. Нетрудно заметить, что версии разные, мотивации зашифрованные, но финал у всех один. Остается смутно надеяться, что в руководстве государства есть и люди с остатками здравого смысла, которые хоть на что-то способны. Вважає Артемий Троицкий. Мария Захарова, заместитель директора Департамента печати и информации МИД России, пише на своей сторінці на «Эхо Москвы»: «Новые антироссийские санкции Евросоюза, принятые под лозунгом «за нормализацию ситуации на Украине», это уже не заблуждение, не глупость, не политический шантаж. Это, наверное, месть. Месть за усилия России по достижению минских договоренностей, сделавших реальным долгожданное прекращение огня на Украине. Месть за надежду на мир, которую подарил этот документ украинскому народу и этой самой Европе. Месть за перемирие, хрупкое и балансирующее над пропастью, но работающее. Месть за приостановленный план Яроша и компании воевать до победного конца. Месть за российскую гуманитарную помощь людям, которые несколько месяцев отстреливали как загнанных зверей. Ну, ось бачите, така позиція Міністерства закордонних справ Росії і, зокрема, Марії Захарової, яка є заступником директора Департаменту друку та інформації зовнішньополітичного відомства Російської Федерації. Ну і Аркадій Бабченко, відомий російський журналіст, військовий журналіст, пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Россия в ответ на санкции может ограничить ввоз автомобилей и одежды. Правильно, с голой жопой на телеге. Вот это по-нашему, вот это по-русски. А то какой-то там пармезан», пише Аркадій Бабченко. Ну і в Росії забороняють концерти відомої співачки Діани Арбєніної за її підтримку України в нинішній російсько-українській війні. Тобто кількість концертів Діани Арбєніної значно скоротилася в Росії, і, очевидно, їй доведеться все ж таки тепер гастролювати в Україні, де її люблять та шанують. Ось така блогосфера була на цю хвилину. Більше вже я вам розкажу о 17:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.